Приготуємо духовники. Вони не несуть Слово Боже, вони задають апетит. Запечена благодать у кожному шматку. Їх не роздають у храмах, але після млинців з печі душа співає. Чудово пропечені. Одразу виставляємо духовку на 180 градусів Цельсія. Деко застилаємо пергаментом. Начинку можете обирати самостійно. У мене це зелена цибуля, маслини та сир. Плюс томатна паста. Наповнення поріжте на невеликі шматочки. У миску вбиваємо 3 курячі яйця плюс дрібка солі. Сіль за смаком. Плюс 3 столові ложки оливкової олії, у мене першого холодного віджиму. Замінюйте на будь-яку. Збиваємо вінчиком буквально до об'єднання. Плюс молоко. Знову перемішуємо вінчиком. Плюс томатна паста. Перемішуємо вінчиком. До однорідності. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс просіяне пшеничне борошно. Перемішуємо вінчиком або ложкою, щоб не зосталось грудочок. Тісто повинно бути як на млинці. Таке ріденьке. Можливо, зовсім трішечки густіше, але не таке, як на оладки. Плюс зелена цибуля. Перемішуємо ложкою. Виливаємо суміш на деко, застелену пергаментом. Зробіть невеликі краї. Розрівняйте рідину ложкою. Викладіть начинку. Порізані маслини плюс порізаний сир. Плюс спеції за смаком. У мене приправа до м'яса. Повтоплюйте ложкою сир. Розгладьте наповнення. Тим часом духовка вже має нагрітися. Занурте деко з креп ді фур у духовку. В перекладі з французької запечені млинці. 180 градусів Цельсія 30 хвилин. Виставте та дайте їм охолонути. Опісля поріжте на шматки та споживайте. Креп ді фур – Євангеліє смаку, прекрасна проповідь з сиром. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!